Ми обов'язково помолимося за людей, всіх бажаючих, хто буде бажати молитви. Я хочу сьогодні говорити слово. Ви знаєте, що Біблія говорить, Еклезіаста, що добре, коли людина знає час і місце. Або время і устав в російському перекладі. Коли вона розуміє, в який час вона живе і в якому сезоні вона знаходиться. Розумієте, ну, ви ж прекрасно розумієте, якщо говорити про сезони, що картоплю не садять в січні місяці. Можна посадити в січні місяці, спробувати. Але що з того буде, ми розуміємо, що нічого не буде. Правда? А я просто мікрофона візьму ближче, і я би їх переключив. А тому, а на жаль, в духовному світі, от люди часто цього не розуміють, Божі люди цього не розуміють. Вони взимку сажають картоплю, а літом ходять, шукають чогось іншого. Тому добре, коли ти розумієш духовні закони і розумієш час, сезон, в який ти живеш. Це дає тобі можливість в дусі бачити, що Господь робить. Бо Біблія каже, що Ісус каже, я нічого не роблю, поки не побачу Отця Творящого. Амен. І я сьогодні хочу поговорити про те, що зараз ми живемо в період перелому двох сезонів, зміни двох поколінь, зміни двох парадигм повністю. Зараз змінюється, і знаєте, що Бог назву дав нам пророче. Сказав, назвися покоління Давида. Чому? Тому що я зараз ввожу тіло Христове. Коли ми починали своє служіння в чотирнадцятому році, ми входимо в новий сезон, в сезон зміни поколінь, коли буде одна генерація християн, служителів, змінювати іншу. Але що Бог сказав? Знаєте, що Бог показав? Що це буде війна між двома поколіннями. Так як це була війна між Саулом і Давидом, домом Саула і домом Давида, Бог каже, і в тілі Христовому, на жаль, ви переживете велике розділення. Чому? Тому що покоління Саула, ми знаємо, що воно, це покоління, яке любило владу, авторитет, гроші і визнання, славу людську. Чим відрізнявся Давид від Саула? Саул, вкусивши, що таке слава людська, попробувавши влади, побувши царем, будучи авторитетом, він не хотів відпускатися ні за яких причин. Розумієте? І вже навіть коли прийшов час йому піти зі сцени, бо Бог йому сказав, пам'ятаєте історію, пророк Самуїл говорить, сім днів чекай мене, Поки я не прийду, принесу жертву. І лише після семи днів, коли я жертву принесу, ми будемо робити те, що ми маємо робити. Але цар Саул не дотримався, і він сам приніс жертву, він зробив дещо неправильне. Він пішов духовно нелегальним шляхом. Ви знаєте, що є легальний шлях в духовному світі? Коли ти робиш щось легально, законно, по Божому Слову, в свій час, ти робиш те, що Бог тобі повелів робити. Ти будеш, ти роб, ти знаходишся там, де Бог тобі сказав бути. А є нелегальний шлях. Коли ти робиш те, що Бог тобі не повелівав робити, і знаходишся, займаєш місце того, на якому місці ти не маєш бути. І, на жаль, ось ця зміна двох поколінь, це була ціла стичка. Ви знаєте, що покоління служителів, пасторів, які були до нас, вони вкусили, вони певний час були при владі, церковні ієрархії, різних деномінацій, різних конфесій. Вони довгий час після розпаду Радянського Союзу, тридцять років були при владі. Ви знаєте, і прийшов час змінитися одному поколінню, другому прийти. Але ті, що були старе покоління, покоління Саула, воно настільки полюбило владу, авторитет, свої пастирські, єпіскопські посади, сани і так далі. Вони кажуть, ні, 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 ми цього не відпустимо. А Бог каже, все, прийшов, ваш час закінчився, от туди йдіть на пенсію. Амінь. А вони, ні, ми будемо далі правити. Хто ви такі, щоб нам указувати, що нам робити і як нам служити? А ви знаєте що? І почалася духовна війна. І те, що в Україні сьогодні фізична війна, це відображення духовної війни в тілі Христовому. Амен. Бог допустив війну по одній із причин, тому що якраз оце розділення. Коли Саул гонить Давіда. Знаєте, що саме цікаво? Бог сказав Саулу, що ти більше не будеш царем, я забираю від тебе царство, я відторгаю від тебе царство. А він, замість того, щоб спокійно відійти, піти на пенсію, знаєте, що він робив? Він сказав, ні, я буду до кінця своїх днів переслідувати Давіда, я не дам йому стати царем. Що він і робив? Багато разів він намагався вбити Давида. Пам'ятаєте, коли Давіда вже поставили бути в домі Саула при царському дворці? Бо Саул, Дух Божий відійшов від Саула. І до нього приступав злий дух. І він періодами біснувався. І знайшли Давіда, молодого пастуха, який грав добре На гуслях, і він, граючи, прославляючи Господа, Саулу ставалося краще. Дух нечистий, злий дух відступав від Саула. І ось одного разу ми пам'ятаємо цю історію. Біснувався Саул в домі своєму, Давид став грати, і той не стримався, просто одержимість проявилася, біс проявився настільки сильно, що він взяв списа і в Давіда. Давид ухилився. І Давид зрозумів, що це його хоче реально вбити, і почав тікати. Ви знаєте, що, в чому проблема Саула? І різниця між поколінням Саула і поколінням Давіда? Саул, вкусивши, що таке, як я вже сказав, влада, авторитет, позиція, він не хоче її відпускати ні за які гроші, ні за що. Тому що це саме він і зробив своїм Богом. Людська слава, посада, авторитет, статус – це його Бог. А Давид, він настільки любив Бога, що йому було байдуже, чи в царському палаці прославляти Бога, чи отам з овечками на гуслях. Пам'ятаєте, як він грав, Бога прославляв, і лев приходив, і ведмідь приходив, овечок брав, і Дух Божий сходив на, на Давіда, і він накидався на вовка, на лева, і роздирав їм пащі, забирав овечки, які вони крали. І тут Давід після, пам'ятаєте історію, коли він побив Голіафа, в Дусі Святому діяв, побив Голіафа, і стали Давіду співати Саулу, про Давіда співали, Саулу тисячі, а Давіду десятки тисяч. І ревність Саула вкралася в серце. Знаєте, що після того взяли Давіда в царський палац, але після того, як Саул хотів його вбити, Давід втік знов на поля. Тобто, і далі на полях прославляє Господа. Тобто Давіду все одно, для нього Бог його утіха, для нього Господь його цінність. Йому не треба влада, йому не треба авторитет, йому не треба признання. Нічого йому не треба, багатство йому не треба, йому треба лише Бог. Різниця в тому між Саулом і Давідом, що Саул одержимий владою, грошима, авторитетом і людською славою, а Давід одержимий самим Богом, поклонінням Господу. Амен! І ось зараз Бог піднімає нове покоління. Бог каже, я піднімаю по всьому світу нове покоління, молоді покоління, які будуть любити Бога заради самого Бога, які не будуть хотіти понад усе влади, авторитету, сану. Дайте мені сан, рукоположіть мене, помажте мене оливою, відро оливи, два відра оливи на мене вилийте. Бо я хочу, я хочу стояти за кафедрою, я хочу стояти за мікрофоном, я хочу, щоб мене всі знали. О, щоб на Ютубі побільше, побільше переглядів. Амен. Я себе і так знімаю, і так знімаю. А вони будуть не лайкають мене.
Амен. Ви знаєте, якось так, я не хотів популярності, і в одну мить популярність прийшла. От просто так, за тиждень півтора мільйона переглядів на Ютубі. А потім ще більше, більше, більше. І ти знаєш, слава людська, авторитет визнання, солодка річ. Вона серце сп'яняє, вона серце бере в оборот. А знаєш, ти такий йдеш по городі, по місту йдеш, по Рівному йдеш. Тебе люди впізнають, підходять до тебе, чуть ли не автограф просять. О, ми вас знаємо, ви той і той, о, ми тебе знаємо. А ти такий в серці своєму, а я красавчик. Амен. Але знаєте що? Я замітив одне. Я можу завтра закрити канал, абсолютно спокійно взяв шпателя знову, взяв валіка і на стройці шпаклюю і крашу. Та мені все одно. Для мене це не головне, це не мій Бог. Популярність, лайки, перегляди на Ютубі, мені це байдуже. Якщо Богу це треба, щоб когось благословити, як сестра Люда свідчила, і брат Льоня свідчив. Він говорить, ми сиділи в Макарові під обстрілами, з підвалу не вилазили сутками, тижнями. Бомби, снаряди літали отак от. Зранку до вечора. Наші по росіянам, росіяни по нашим. І гатять. А ми сидимо, як щурі, тако тільки в шпаринку виглядаємо. Коли ж цей просвіт буде? І люди вже в вічі, люди вже в паніці. І каже, о, слухаємо, якийсь мужик на Ютубі. Каже, не бійтеся, все добре, ми виживемо, Україна вистоїть. І брат Леонід каже, ху, галілуя, хоч один знайшовся. А то всі вже всіх давно похоронили. Амен. Все, ми пропадемо і так далі, згоримо в ядерному попелі і, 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 і все, і на небо підемо. Ну, не всі. І да, якщо Богу це треба, якщо це Богу треба, то Господь використає проти навіть моєї волі. Я взагалі на Фейсбуці поділився з друзями своїми, а потім мені приходять і кажуть, а там же на Ютубі, і на Ютубі, і в Тіктоці, де хоч твоє відео гуляє, там вже, вже знають про тебе, де хочеш. Розумієте, все одно. Тому що ти любиш Бога, для тебе цінність номер один Бог, ти прагнеш Бога. Але знаєте що, покоління Саула розуміє це. Вони бачать, вони заздрять, вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ми вам не дамо. І от тут війна духовна. Але знаєте що, що Бог показав? Саул відходить уже у вічність. Цей дух Саула, цей дух на гордих, честь, славолюбив, людсько, любящих людську славу, любящих посади, авторитет. Це, це покоління, Бог каже, я його прибираю уже. Знаєте що? Я сьогодні бачу, ми всі, давайте будемо чесними, от чесними. От оці всі скандали, секс-скандали з пасторами, служителями і так далі, які просто гримлять там на, на, на весь Ютуб і тому подібне. До речі, рік тому назад в конференції в Рівному ми про це молилися. Я сказав, що найбільша проблема Рівного і Рівненщини – це блуд серед служителів, пасторів.
І покаятися треба, і ми молились проти цього, щоб Бог це розрушав, щоб суд Божий прийшов. Знаєте, там рівненські пастори зібралися, там сестру Людмилу Миколаївну, там, що там, ти з Васею проводила конференцію, та хто такий той Вася, приїхав, там щось себе ізображав, там бла-бла-бла-бла-бла. І тут бабах починає Рівне і Рівненщину область, область трусити. І ганьбою Рівненщина покрилася. Через блуд, перелюб, сексуальні збочення служителів високого рангу, які були іконами, іконами були в п'ятидесятництві, там, в харизматії і так далі. Знаєте що? І що, от помітьте цікаву деталь. Їх облічають в страшних гріхах і кажуть, ідіть, ви вже наслужили, педофіли. О, як в рифму вийшло. А вони кажуть, ні, ми в суд пойдемо, ми виграємо суди, ми не дамо наших позицій. Знаєш що? Далі упорствуй. Знаєте, що буде? Буде те, що буде із Саулом. Просто погине, погине судом, Бог, Божий суд прийде. Але що, знаєте, я вам хочу сказати? Бог приготував для цього покоління. Бог обов'язково звершить над цим поколінням, старим поколінням, над Саулом свій суд. Він прибере його. Хоч як би той не хапався за владу. Но Бог дасть велику благодать новому поколінню. Бог дасть велику благодать вашому молодим поколінню. Амен. Це знаєте, що це за особлива благодать? Я прямо сьогодні молився, і Дух Божий мене торкнувся і сказав, це віра Авраама. Ти скажеш, ну, а віра Авраама, а чим віра Авраама відрізняється від моєї? Знаєте, чим віра Авраама відрізняється від твоєї? То, що Авраам, написано, поверх надії надіявся. Тобто, коли вже практично йому всі сказали, заспокойся, нічого вже не буде з того, що тобі Господь сказав. Ніяке пророцтво в твоєму житті вже не здійсниться. Ти бачиш, роки пройшли, а ти як страждав, так і страждаєш. Ти як був одиноким чи одинокою, так і залишаєшся одинокою. Ти як хворіла від раку, від онкології, і ти вже все вмираєш, останні дні доживаєш. А Авраам, бачачи на тіло Сарине і на своє, розумів, реально він чесний був самим собою, що все, Сара вже не може, і я вже той не, не особо. Мужик, в силах. І знаєте що? Але він надіявся поверх надії. І через його віру Бог дав особливу благодать. Мертве почне воскресати для життя. Амен. Віра Авраама, в чому секрет віри Авраама? Що через віру Авраама Бог буде висвобождати силу Воскресіння Ісуса Христа на церкву. І почнуться масові чудеса. Онкологія, остання стадія, буде зцілятися. Люди мертві будуть воскресати. Ми це побачимо во ім'я Ісуса Христа. Амен. Ми входимо в сезон віри Авраамової, тому що Бог Піднімає, оце покоління Давіда піднімає. Піднімає. Тому не дивися на те, що відбувається сьогодні, жахливі речі в тілі Христовому. Що там ті служителі авторитетні падають, грішать. Не дивися, не дивися. Бог приготовив для нашого покоління, для вашого покоління, для молодого покоління абсолютно новий рівень віри і благодаті. Амінь. Просто пойми, що зараз цей сезон настає. Настає цей сезон. Тому я тобі кажу, якщо ти вже поставив хрест на чомусь, то понадійся поверх надії, що Бог зробить все одно. Навіть якщо ти взагалі вже. Знаєте, як порівняти віру і надію? Віра – це вогонь, а надія – це вже, якби вогню немає, але ще жевріє жаринка. Так в Авраама вже не то, що навіть вогонь погас, вже в нього й жар схолодав. А він все одно, ну, жар холодний, але я все одно надіюся. І Бог каже, молодець, я з мертвого почну воскрешати. І тіло Сарине, це була перший приклад воскресили, дії сили Воскресіння в житті людей. Коли Бог воскресив утробу Сарину і силу Аврааму дав для того, щоб зачати Ісаака, обітованого сина. Тому, друг мій, сестра, брат, якщо Бог давав тобі пророче слово, якщо Бог, Бог говорив твоє життя про якісь великі речі, про якісь серйозні речі, не хорони. І пройшли роки, але ти собі роки йдуть. Ну де ваші пророчества? Ну де ваші пророчества? Нічого не працює. А Бог каже, а я чекав, поки твій жар потухне, і вогонь, і жар потухне, щоб побачити, що ти скажеш. Чи ти скажеш, а, ладно, пропало, то пропало, хай вмирає. Чи ти скажеш, а я вірю, що да, якщо треба, на останньому подиху, як Іра свідчила, Бог вступиться і зробить чудо. Амен. Тому я вам хочу сказати, згадай все, всяке слово Боже, яке Бог говорив в твоє життя. Згадай всяке пророче слово, яке Бог висвобождав в твоє життя. І просто скажи, Господь, а я вірю, що буде, як ти говорив. Не дивлячись на мою ситуацію, в якій я зараз знаходжуся, я вірю в те, що ти сильний воскресити. І я сьогодні хочу молитися, знаєте за що? Щоб просто Бог вводив нас, вводив і зливав цю силу, силу Воскресіння, силу Воскресіння Ісуса Христа, щоб Бог цю віру Авраама в твоєму серці, в твоєму дусі активував во ім'я Ісуса Христа. Давайте помолимося. Алілуя. А, давайте ми пограємо.